Друзі, ОПЕЛЬ МЕРІВА А. Щойно з Німеччини. У відміннішому стані 1.6 МПІ, бензин 2008 року. На дуже хорошій комплектації, титанових дисках легкосплавних. Дивіться, які диски 16, нагадую, гума хороша. Дивіться, який кліренс для ОПЕЛЬ МЕРІВИ дуже великий. Дуже. Дивіться, яке авто. Такий мінівен. Щойно з Німеччини. Авто без єдиного підкрасу. Там буде нижче відео з толщиноміром. Буде пробито на лакокрасочне покриття. Подивимося всередині. Дивіться, який автомобіль. Дивіться, низи, пороги. Дивимося. Ніде ні рижика, ні ржавчини, по арочках, без єдиного підкрасу. Без єдиного. Дивіться, який автомобіль. В наявності. Щойно з Німеччини. Домкрат, запаска, все повністю є, аптечка. Дивіться, який автомобіль. Дивіться, арочки. Дивимося двері. Дивимося. Водичка капає, бо сполоснули, дивіться. Пороги ідеал. Дивимося. Дно ідеальне, подивилися на підйомнику. По авто ніяких проблем немає. 183 тисячі з копійками пробігу оригінального. Дивимося всередині. 4 склопідйомники, електрозеркала, датчик дощу, світла, протитуманні фари, круїз-контроль, мультируль, шкіряне кермо оригінальне, не фарбоване. Дивіться, який стан керма. 183 959 тисяч кілометрів. Дивіться, подогрів лобового, подогрів заднього, підогрів зеркал, клімат-контроль. Отакий мінівен. Дивіться, підлокітник. Дивіться, які сидіння стан. Ідеальні, ідеальні. Йдемо далі, дивіться. Задні карти. Дивимось. Дивимось сидіння. Не хімчищене авто, нагадую. Дивіться, оригінальні коврики. Потолок ідеальний.
Так, тут вже ми бачили, поличка, все в наявності. З форкопом, зйомний форкоп. 16 диски, нагадую, так, ці карти дверей. Задні, праві. Дивимося. Дивіться стан автомобіля. Друзі, поспішаємо. Хто шукає для себе хороший мінівен, доволі економне авто. Якщо взяти для бензинових двигунів, дивіться панель, екран, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів лобового, заднього. Все повністю. Дивіться, яке сидіння. Коврики в оригіналі, бардачок з охолодженням, всі документи. Друзі, поспішаймо. Такий мінівен буде в продажі. 2008 рік на хорошій комплектації, без єдиного підкрасу. Без єдиного. Відкриємо ще двигун. Так, друзі, двигун не митий. Працює ідеально. Ідеально. Жодного питання немає. Тому поспішаймо, ніде нічого не кручено. Все в оригіналі. Ні один болтик не кручений. Тому, друзі, хто шукає такого мінівена, 1.6 бензин, МПІ, 2008 рік, в ідеальному стані, без єдиного підфарбування. Звертайтеся, буде в продажі. Дякую всім за увагу.